Вітаю! З вами програма «Сам собі господар». Сьогодні ми у селі Горінчово Хустського району. Саме тут близько 3 років тому взялися за відродження рідкісної та вимираючої породи буйволів. А почав цю справу пан Василь. Вітаю, пан Василь. Саме ви є тою людиною, так, яка зайнялася такою екзотичною справою, так?
Так.
Я так розумію, що цим транспортом ми доїдемо до екоферми, так?
Так.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
Що ж, ми приїхали до місця призначення. Зараз, власне, і подивимося, де знаходиться екоферма буйволів. Що, пане Василю, можемо? Ходімо. Пане Василю, розкажіть, звідки у вас виникла така ідея, так, відновлення цієї породи буйволів?
Ну, у мене ідея, у мене чисто підтримання тої ідеї, тому що у нас на Закарпатті давно вже розводили буйволів. Но розводили їх і не так, якби на екофермах. Получається, що в кожній сім'ї було буйволиця, щоб на молоко доїти молочко. І були раніше сім'ї такі, було по 9, по 12 діточок, і вони зцілялися тим молоком, тому дуже корисне молочко. І зато, ну, зараз, як стало на Закарпатті вже не секрет, що невигодно їх тримати, і почали знищувати буйволів. Ну і зараз так вийшло, що виходить, буйволи вже тільки на фермах.
Тобто їх не використовують зараз у допомозі там в господарстві, так, або ще щось.
Ні.
Ну, зараз замінили сучасний транспорт, техніка.
Вже зараз, да, вже зараз не тримають їх ні для молока, ні для техніки, ні для чого. А Стали вони невигодні, зато їх люди вже почали знищувати.
Ну, раз у вас була така ідея, значить, ви її використовуєте не лише для того, щоб ну, просто вони так радували око, однак в них велика користь від того, що ви кажете, від їхньої продукції, так, те, що можна потім спробувати, скуштувати, чим можна насолодитись, так? Давайте, може, ближче з ними познайомитися, подивимося, які вони.
Да, залюбки.
За нашою спиною і є, да, ця рідкісна порода буйволів.
Да,
Розкажіть про їхню особливість, що вони їдять, скільки вони їдять, яка їхня вага і наскільки важко доглядати за ними.
ну, ви бачите, вони не дуже маленькі, вага їхня сягає тони і до тони. Значить, вони їдять сіно, бурак, комбікорма, як обична корова, яка доглядається.
Угу.
От. Ну, бачите, вона велика, а вим'я в неї маленьке. Тобто вона дуже маленько дає молочка, але дуже велика користь з нього. Тобто воно молоко допомагає дітям на коклюш кашель, значить, на анемію, на всі ці джерела, які людині не вистачає в організмі, то є в буйволячому молокові. Ні в одну, ні в чому нема стільки користі для організму чоловіка.
Корисні мікроелементи, так, в ньому?
Да.
Тобто він має лікувальні властивості великі, так?
Як у буйволі. Да, да, великі.
От на відміну від свійської корови, так, домашньої, наскільки більше з'їдають от буйволи?
Ну, з'їдають вони, можна сказати, ще раз стільки, як корова. Тобто корова, якщо з'їдає до 3 тонн сіна за зиму, буйвол з'їдає до 7 тонн сіна. О. І те же саме, що касається, наприклад, комбікормів. Тобто комбікорм має бути в ній стільки, щоб вона, ну, чувствувала себе ситою. Тобто десь на одного буйвола, значить, за зиму йде десь 3-4 тонни комбікорму. Не рахуючи там бурак і то все остальне. Ну, то вже йде, зависить від господаря. Як господар.
Здебільшого буйволів тримають так, ну, буйволиць, буйволів, їх тримають для того, аби вони давали молокопродукти, так? Ну, верніше, молоко.
Так.
На м'ясо їх взагалі не використовують, так?
Ні, на м'ясо їх вже взагалі не використовують, тому що їх сталося вже на Закарпатті не більше 70 голов. Тобто їх вже нема, вони вже фактично як у нас, якби у Красній книзі занесені. Тобто їх вже ніхто не рубить, не їсть і не знищує. Тобто ми наоборот питаємося, от такі от розводимо малесеньких тих Буйволя так от одно і другое, щоб вони розмножувалися. Зараз у мене мета розмножити їх, наприклад, до 100 голів.
Угу. До речі, за скільки часу треба, щоб буйволиця вже, ну, давала молоко? Скільки їй потрібно? Рік, там, два?
Ну так, да, вона як необично все в них, вони вагітні 12 місяців. На 12-му місяці вони тільки це рожають. Взагалі буйвол, він живе 60 років і без турбот фактично, так, в дикій природі. Ну а зараз так.
О, до речі, це цікавий факт, так? Він, ви кажете, в дикій природі 60 років, то виходить, якщо за ним доглядати, він ще навіть більше може прожити, тому що йому не треба самому виживати.
Так. Ну, думаю, що більше не більше, але вік у них визначений 60 років.
До речі, як ви визначаєте вік, от ваші буйволи, який тут самий старший? Ну, молодняк ми бачимо, тому що маленький біжить.
От, да, вік визначається ветеринаром. Далі є такі стародавні методи, які от на цих рогах, скільки є зарубін, от, стільки є років. Це є природня точність. От ми рахуємо 1, 2, 3, 4, і, так, і пішло. От, і пішло. І скільки зарубин от тут. От бачите зарубіна?
То навіть, знаєте, так
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оці 10 років.
як дерево, коли зрізають і по кольцям видно, скільки йому років.
Так. Це є такі природні властивості, які несуть до точності. Ну, але так більшинством зараз вже ветеринарний лікар визначає по зубам, по роту. Там.
Чи були у вас якісь курйозні випадки, до прикладу, щось там, не знаю, сталося і буйволи почали тікати?
Да, було у нас один раз такий інтересний випадок, то було цього літа. Буйвол завітрив буйволицю, там є ще у нас рядом десь 40 кілометрів звідси буйволиця була. І почав бігти до неї, то був ужас один. Ми його зловили кілометрів 15 звідси.
Тобто він за такий великий, таку відстань відчув, що десь там знаходиться за 40 кілометрів.
Ну, взагалі він чує самку 70 кілометрів.
Може так, да, відчути?
Дика, да, дика розвинута природа, він чує самочку через 70 кілометрів, може чути її, не зважати ні на що, бігти до неї через будь-які перешкоди. Він може через річку переплисти, він пливе конкретно. І у нас теж такий був випадок, що тут недалеко річка, і маленькі телятка осінню було. Була такі великі повені, і щось на них надійшло тікати. І вони як рушили одно за одним.
Угу. Тобто відчули небезпеку десь для себе.
І чули, да. І ви представляєте, вони пригали в річку так, як риба.
Ого.
Пригнули і з другої сторони винирали. Тобто, то Ну, дуже така серйозна велика природа.
Якщо брати молоко буйволиці, ми вже говорили перед тим, що воно дуже корисне. А взагалі, які продукти можна виготовити із власне молока?
Ну, діло в тому, що з молока, як, наприклад, з овець, з любого молочних продуктів, якщо нормальний господар, який розуміється в тому і хоче, і вкладає ту серце і душу, то дуже много можна виготовляти молочних продуктів. Значить, ото все зависить від господаря. Значить, я вам зараз покажу, що ми робимо з буйволячого молока. Я вас запрошую, ми поїдемо зараз, я вам все розкажу, що у нас є.
Одразу продегустуємо, так?
Так.
Ходімо. Ну що ж, зараз перед нами продукція, яку виготовляють з молока буйволиці, так?
Так.
Ознайомте нас, будь ласка.
Це у нас молоко, яке щойно доїлося.
Свіже, так?
Зрана, свіже молоко.
Давайте я одразу спробую і передам його смак.
Пробуйте, спробуйте.
Ну, хочу сказати, що воно надзвичайно солодке, приємне на смак і явно коров'яче молоко дуже йому дуже-дуже поступається.
Так, Ваня, я тобі вже накладую. Це є сир, який робиться на лимонному фрешові.
Це сир, так?
Тобто, це така
Особлива технологія, так?
особлива технологія. Попробуйте сир. Беріть вилочку, дайте мені цю вилочку. Так. Це сир, другий. Значить, у нас два види сира. Ваня, значить, два види сира. Це є сир, який робиться на лимон, по-закарпатськи, на клягу. Тобто, кляк і сир, і молоко.
Угу. Надзвичайно смачно.
Пробуйте. Значить, вот.
Я перший раз пробую, до речі, і не можу навіть прирівняти його до чогось, тому що воно, знаєте, таке концентроване, як кажуть.
Так, так. Значить, так, це виходить у нас бринза.
Угу.
Від буйволячого молока бринза.
Тобто не тільки овече є, так?
Да, бринза це є з буйволячого. І це творог. Ми робимо творог з буйволячого молока. Дуже вкусний творог. Я вам уже накладую, коли ви попробували. Він теж солодкий, такий же самий, як молочко. О. Це є сметанка.
Надзвичайно смачно.
Сметана, вона може класти, вона кладеться на бринзу, бо бринза, вона трошки така, якби вже, от.
Угу.
От сметанка.
Тобто ще потрібно знати його правильно, так?
Зверху. Так, це є сметанка. Ну, вона, бачите, яка?
Ніби з сепаратора, так?
Да, вона дуже така густа сметанка, але дуже корисна. Вот. Попробуйте.
А це на хлібу, на домашньому хлібу, зроблено вручну, збивається масло.
Угу.
От покуштуйте. Масло. З буйволячого молока масло збивається.
Ну, це насправді еко, справжня продукція. Надзвичайно смачно.
Екоферма буйволів, да.
І, до речі, кожен продукт відрізняється за своїми властивостями смаковими.
Так.
І я скажу, що поступаються насправді інші види молочних продуктів, явно уступають.
Так, ну, то зато ми стараємося чим найбільше робити буйволів.
Так що це варто спробувати. Тобто в результаті ми маємо, тут я вже нарахував як мінімум 7 продуктів, так?
Так. Так. Всі продуктів да, з молока буйволячого.
7 продуктів можна виготовити.
Да.
Варто спробувати кожному. Ну що ж, молочну продукцію ми спробували, а зараз, я так розумію, у нас ще є вівці і кози. Подивимося на них.
Так, так.
Ходімо з нами. Пане Василю, у вас, окрім буйволів, ми ще бачимо так і вівці, і кози є. Тобто ви вирішили капітально зробити, так, <laughs> екоферму і насичити її різними видами.
Так. Да, ми маємо вівці, закарпатська вівця, яка вона з таким структурою не дуже велика, але дуже гарно і много дає молока. Якщо чесно, то вона дуже молоко в неї вкусне, і вони в нас пасуться літом в полонині.
Угу.
Карпатська коза, яка теж йде в полонину вмісті з вівцями. Вот. Ми з них робимо сири, вурду, бринзу. Тобто то же саме на молочній продукції, щоб наші закарпатці їли все натуральне.
А що стосується шерсті самої, використовуєте якось, чи ви її здаєте?
Ну, зараз, на жаль, шерсть не користується попитом, але вона у нас є.
Угу.
Зараз вже наші мамки, бабки не використовують їх на світера, не прядуть, да, не плетуть, не прядуть.
Не прядуть уже так, як раніше це було.
Заказчику зараз ми не маємо десь на шерсть, але вона у нас є, шерсть, але ми їх більше тримаємо із-за молока. Тобто молочна продукція з них теж корисна, і ми робимо сири. Чисто вони живуть в полонині, полонинські сири, вурду, бринзу, все, що треба на зиму людям, у нас все є.
Ну що ж, наша програма підійшла до завершення. Хочу сказати, що завдяки таким ентузіастам, як пан Василь, закарпатське село починає відроджуватись. Спасибі вам, що показали нам вашу екоферму. І я сподіваюся, що ми прийдемо вже до вас літом і подивимося вже на цю красу, коли все тут зазеленіє і буде зовсім-зовсім по-другому виглядати і так кольорово.
Да.
До зустрічі!
Щасливо.